Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Е Б Р сто п'ять. ЛТшка, десятий левел, Франція, колісний танк. І так сталося, що я на нього вже записував гайд декілька днів тому. <laughs> Але, як з'ясувалося, я випадково натиснув кнопку на мишці, гарячу клавішу, яка відповідає за мікрофон в О Б С. І як з'ясувалося в висновку, коли я його сьогодні кинув на монтажний стіл, гайд то записувався, але при цьому трошки не записувався. Одним словом, нюанс, да, нюанси. Тому сьогодні робимо перезапис. Ну і починаємо з основного. Набори обладнання. Одна збірка, щоб світить, друга збірка, щоб стріляти. Само собою, в одній це коп, малошумка оптика, в другій лишаєте оптику і далі доставляєте собі, що заманеться. Це може бути і досилач, вентиляція, там ще якісь, якісь інші обладнання, які ви вважатимете за потрібне. З цим розібралися. Польова модернізація. В першому швидкість, в другому перезарядка, в третьому виживання, в четвертому виживання також, в п'ятому друге. А, от, якось так. Ну і в спеціальній комірці я обираю собі вогневу потужність. Чому? Тому що моя друга збірка там стоїть досилач, і, само собою, ви оберете собі те, що вважатимете за потрібне. Розібралися? Розібралися. Екіпаж у вас на екрані, це чотири людини, командир, зарядник, радист окремий. Поставив, власне кажучи, механіку водію по приколу майстра тарану і надійне розташування, а ви собі там поставите, що заманеться. Майстра тарана поставив чому? Тому що часто буває таке, що тараниш ворожого ЄБРа, а надійне розташування поставив по принципу того, що там часто ЄБР стрибає на всяких там кочках, пагорбах, падає, розбивається. О, тому поставив собі це по приколу, а ви можете собі поставити щось більш корисне, таке як плавний хід або віртуоз, одним словом, розберетеся без мене в цьому питанні. А, ну і все, з цим розібралися, переходимо до, власне кажучи, бронювання даного апарата. Отакий от він Є Б Р. Е, дуже коротко давайте. сорок міліметрів ен ел де, сорок В Л Д, але там наведено сімдесят. Бортова проєкція по всій площині абсолютно шістнадцять міліметрів. Бортова проєкція башти десять, лобова проєкція башти п'ятнадцять, лючок десять, дах башти вісім. Ну і, власне кажучи, корма у нас сорок. Ну, прикольно, класно, круто, прикольно, само собою, мало. Є у нас катки, ну не катки, а колеса, які при цьому виконують функцію екранів. Там до хренільйон всяких груп цих самих екранів, їх там прям дуже-дуже багато. Там як мінімум чотири, як максимум я бачу шість. І в чому суть? Тому що це єдина можливість на цьому танку щось відбити, тому що ці катки, тобто ці колеса, можуть часто зажовувати екран. До речі, треба Прохорівку витягнути з бана, тому що я позаписував гайди на ЛТшок, а Прохорівку так і не витягнув досі. От. В чому суть? Тому що у вас в колесах можуть часто застрявати кумулятиви. В якому плані? В них жирається пробиття і відбувається оцей класичний дзиньк. Це перше. Друге, під калібр часто пролітають під корпусом танка, зачіпляють колеса, і у вас складається враження, що ви його не пробили саме в колесо, але насправді ви його не пробили просто, ну, тому що не пробили, бо ви не попали в силует танка. І це єдина можливість на цьому апараті хоча б щось якось відтанчити. Інших варіантів, ну, їх немає, їх не існує. О, тому, само собою, броня фуфло, броня повністю відсутня.
Це перше, по швидкості. У нас є два режими. Режим маневрений, зараз ми а, в швидкісному, по-моєму, чи в маневреному. Ні, це ми були в, якраз в маневреному, а оце ось швидкісний, коли ви нажимаєте кнопку X, у вас колеса піднімаються або опускаються, і, на щастя, це реалізовано не як в умовній ес те ер ве сто три бе, там, де вам треба зупинитися, дві секунди почекати і так далі. Тут ж це відбувається на ходу, натиснули кнопку, одразу все перемкнулося, ну і зашибісь, класно, круто, прикольно. А, так от, про що я говорю? Про те, що м, два режима, м, швидкісний і маневрений. І, власне кажучи, в чому суть? Тому що в одному, як ви могли здогадатися, він їде швидше, а в другому набагато краще маневрує. І, власне кажучи, виходить, ох ти, ох ти, ох ти, тихо, маневруєм. Чуваки, маневруєм, я маневрую, дивіться, я, я, я тут маневрую, кста. Даєм тичку, о, як мені дав шістсот альфи, класно, да? Ха-ха, це прикольна гра, це, це, <laughs> це смішно. Ну все, типа, це смерть. Ну, типа, це смерть, да. Ну, це смерть. Ну, це смерть, да, ну, типу, це смерть. <laughs> А, це сміховинно, боже, як це смішно. Як це смішно, це... Це сюр, це шиза, це маячня. Одним словом, в нього є швидкісний режим, в якому ви їдете дев'яносто плюс кілометрів, і там назад щось шістдесят з чимось. А, крім усього, в нього є маневрений режим, в якому ви скидаєте швидкість там десь до сімдесяти кілометрів вперед, там до сорока з чимось, там майже до п'ятдесяти назад. І при цьому можете нормально маневрувати там вправо, вліво і так далі. Плюс, крім усього, в танка в плані рухливості є такий момент, що він банально при затисканні клавіші вправо-вліво, при тому, коли ви перед цим відпустили клавішу вперед, тобто, грубо кажучи, затиснули ручник, да, ви в цьому моменті розвертаєтеся на місці. От буквально, типу, просто приїхали, крутанулися на місці і все на цьому. От, і це, безумовно, унікальний геймплей. Само собою, це Леопард, <laughs> леопардоподібний танк, <clears throat> але за рахунок колісної механіки це танк унікальний. Е, в чому суть? Зараз ми договоримо тезу, я заткнуся далі, да, і ми зіграємо в цьому бою просто, ну, в цьому гайді три бої, от і все. А, так от, про що я говорив? Про те, що м, перший нюанс полягає в тому, що ЄБР нерфили, нерфили пару разів, і він більше не такий, який був, там йому нерфили і стабілізацію, щось йому робили з рухливістю, одним словом, все, що хочемо, робили, тому він зараз уже не такий, який є. Це перше. Друге, по гарматі. Гармата в нього максимально кончена, це гармата не від десятого левела, а від восьмого в кращому разі. Чому? Тому що у нас є три типи снарядів. Перший це під калібр, який летить тисячу триста, пробиває сто дев'яносто міліметрів броні і здійснює падіння бронепробиття на дистанцію до ста шістдесяти двох. Це фарш, це фуфло, це неграбельно, це пробиття від сьомого, від восьмого левела в кращому разі. При цьому альфа в триста дев'яносто одиниць і перезарядка в межах одинадцяти секунд, залежно від того, на якій ви збірці, що ви поставили і так далі. Це перше. Друге. Кумулятив пробиває двісті сорок, само собою також пробиття від восьмого левела, дає таку саму альфу і летить зі швидкістю вісімсот п'ятдесят, по-моєму, метрів на секунду. Фугас пробиває сімдесят п'ять, дає альфу в п'ятсот, раніше пробивав сто п'ять, по-моєму, якщо не помиляюся, і летить так само, як кумулятив. От якось так. І в чому суть? Тому що, власне кажучи, Ах, м, це фуфлова гармата, вона кончена. Чому? В неї немає пробиття, в неї немає Д П М, в неї немає перезарядки, в неї немає нічого абсолютно, щоб конкурувати з іншими танками. Скажімо, наш танк в хлам програє П В П Шерідауну, Р Х М, Т сто Л Т, тринадцять сто п'ять, по ідеї, тому що тринадцять сто п'ять віддає барабан, а, перезаряджається, Є Б Р цей час встигає давати дві тички, але ж при цьому в тринадцять сто п'ять і Х П, по-моєму, трошки побільше. О, тому, в принципі, що називається, наш танк тупо не вивозить конкуренцію. І це факт. Тому це світляк. Це не легкий танк ні в якому разі, це саме кон-, конкретно світляк, тому що в нього є високий рівень маскування, висока рухливість, але при цьому в контексті світляка він програє максимально мантикорі. От просто програє її в хлам, і все на цьому. Тому що що? Правильно, тому що Манте-, мантикора має кращий огляд, ще краще маскування, ну і в принципі якось так. Отож, підсумовуючи, у нас є колісний танк, який виконує дійсно роль унікального геймплею через свої колеса, через свої повороти, розвороти, через свою здатність продовжувати рух, навіть коли ми вибили кол-, колесо, і так далі. Е, це не той колісний танк, яким є британський концепт номер п'ять, тому що концепт, е, просто має візуальну модельку колісного танка, але при цьому рухається, там повертає він саме як звичайний танк на гусеницях, тобто і на місці розвертається і так, і так далі. До речі, цей, цей танк не повертається на місці, держу вас в курсі. Ну, бо типу колеса і так далі. От. І <clears throat> суть в тому, що це просто черговий приклад ЛТшки, які не потрібні в реаліях сучасного рандому, але при цьому ще й один із найгірших легких танків. Чому? Тому що в нього немає гармати. Типу, ну, світить може кожен дурак, ну, будемо відверті, да? Але при цьому, коли тобі треба постріляти, коли в тебе все ситуація, в якій ти не можеш світити фізично, ну, тому що ем, карта не така, сетап не той, е, там ситуація якось складається не так, не, не, не так, як треба і так далі, да? Коли тобі треба постріляти, цей танк цю функцію виконати не може, бо в нього немає ні перезарядки, ні Д П М, нічого. В нього нормальна стабілізація, на ходу вона не найкраща, але при цьому нормальна загалом, да? Миттєве зведення, ви зупинилися і миттєво звелися. От, але це питання комфорту гармати, а можливості її реалізації майже немає. От якось так. Тепер трошки нюансів про Є Б Р загалом. Коли він вийшов у гру, він поламав рандом. Не тому, що п'яні роботяги, які воно стоять, охоронять камінь кущ на базі, на штурмовій П Т С У Хорії, на Юдисі, а, на СТшці, да, там на штурмовій воно П Т С у Яхтигрі, тому що ця вся п'янь, яка стоїть, охороняє камінь кущ за нуль метрів від бази, вона не могла в нього влучати. Навіть не через це, а через те, що він поламав таймінги. Тобто банально танки, які раніше на якійсь перекатці не світилися, на цій перекатці почали світитися, тому що, що правильно, Є Б Р летить зі швидкістю дев'яносто плюс кілометрів на годину, приїжджає на цю перекатку, і там, можливо, що навіть немає толком кому відстрілювати, якщо так подумати. Ну, бо зазвичай так і стається, що вам немає кому відстрілювати і так далі. Ну, бо, типу, Є Б Р приїхав, але ж інші танки при цьому не почали їхати швидше. Але на відкритих мапах, де цим танкам не треба кудись там глибоко заїжджати, м, цей ранній засвіт почав дуже-дуже сильно впливати, дуже сильно почав роляти, ну і, само собою, це трошки поламало рандом.
Але той час минув, рандом уже поломаний і без цього, і зараз ЄБР на цей рандом негативно впливає тільки в тому плані, що він упарується по центру, вмирає, ну ось як я, наприклад, да, і то я не впоровся, мене просто закрили з усіх сторін, тому що чомусь я посвітився, мене збрили ось звідси, ось звідти, і ось ЄБР приїхав, мені дав на ходу фуасом на шістсот. От чомусь сталося так. А при цьому їхній ЄБР вийшов. Ну але сама суть, я щойно продемонстрував цей геймплей, коли ти приїхав, упоровся, здох, одразу зробив мінус ХП для своєї команди, одразу зробив перевагу для супротивника, він зараз не вмре, тому що він йде по полю, ну всім байдуже, тому що нас п'ять ПТСАУ окопних, засадних, ну як засадних, вони себе вважають засадними, насправді вони штурмові, половина з них, бо Ягдтигр і Хоріт – це штурмові ПТСАУ. От. <clears throat> Вони його не збрили. Чому? Невідомо. Ну от тому що така от гра, така от команда. А, так от, про що я говорив? Про те, що... Що я розказував, господі? Зараз ЄБР впливає на бої в контексті турбірування цих боїв тільки в плані того, що він приїжджає в центр, просто вмирає, ну і все на цьому, да? Це єдиний варіант, як він зараз на нього впливає на цей бій. Варіант другий, в плані того, що його раніше не могли відстрілювати. Зараз навіть найбільша п'янь все одно навчилася по ньому влучати, і вже немає такого, що ви їдете на ЄБР і вас ніхто не влучає. Ну, типу, да, бувають такі бої якось зараз, що в мене команда взагалі не влучила нікуди, ні по кому і так далі. Це все ясно. Але здебільшого таких боїв вже майже немає, і зазвичай, зазвичай ваш ЄБР, який летить по полю, просто вмирає в секунду. Чому? Тому що, як не крути, навіть роботяги, які в це грають, все одно проходять яку, якісь ступені еволюції, все одно якось прогресують час від часу. От, і за десять років все одно навчилися трошки краще натискати кнопки, ніж це було раніше. От, тому, ем, в принципі, зараз весело зробити ололо по центру не вийде. І підсумовуючи, це просто черговий легкий танк, але при цьому легкий танк, який ще не вивозить конкуренцію з іншими. Бо, да, безумовно, коли у вас на Прохорівці стоїть Мантикора, а до неї приїжджає ЄБР на повній швидкості і висвічує її, само собою в такому варіанті розвитку подій, типу, <laughs> Мантикора програє ЄБРу, тому що він на повному ходу її висвічує, вона його, по ідеї, світить раніше, ніж на дистанції рентгену за рахунок копа і так далі, там вона його світить на дистанції п'ятдесят п'ять шістдесят метрів. Але ж при цьому за рахунок швидкості ця, цей засвіт нівелюється, і Мантикора не встигає зреагувати, при цьому вона стоїть просто на місці. О, маскувальна сітка активувалася в Юдаса, я не знаю, чи ви це чули чи ні, але в нього маскувальна сітка, це сильно. Ну, біомусор, те, що я сказав, по ним, по ним ж було видно, по їхніх позиціях, потім як вони стріляли, це все було очевидно. Я не здивуюся, якщо в хорі також така сама збірка абсолютно. Він нічого не бачить, йому похер, да, тільки зараз побачив. Ой, господи. Так от, про що я говорив, він зараз вмирає от вафлі. Вона його фуасом вбила? Ну окей. А, так от, про що я говорив? Про те, що банально м-м, ви Мантикору посвітили, на повній швидкості поїхали далі, а манта через те, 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 що стояла на місці, просто вмерла. Да, в цьому плані ЄБР буде кращий. Але в контексті конкурування на більшості мап у цій грі, на біль... в більшості ситуацій в цій грі, це от та сама історія, як в Мантикори проти інших танків, ну саме легких танків. Типу, Мантикори є гармата, яка кадешиться дванадцять секунд, і все. А умовний Шерідаун там <clears throat> кадешиться секунд сім-вісім, залежно від того, що на нього поставили. Там Т сто ЛТ секунд шість-сім, залежно від того, що на нього поставили. І вочевидь, коли нам треба виграти ПВП проти легкого танка, Мантикора для цього не годиться. Так само ЄБР, абсолютно те саме, точ-точ і так далі. О, тому вплив на бій около нульовий, Впливати на бій, коли, типу, у вас там грають метові актуальні танки, б'ються, вирішують долю бою неможливо, бо у вас немає ХП, немає броні, немає гармати, врешті-решт, і так далі. Тому це не просто легкий танк, це танк-світляк. Ну, а як відомо, танк-світляк грається на двох з половиною мапах у цій грі, за належних обставин, за належних умов, за умови, що їхній ЕБР сорок сім відсотків не впарується, не вбиває вас, ну давайте чисто глянемо заради цікавості. Там у чувака сорок сім відсотків, я вам вангую. Ну, сорок, ну сорок вісім, ну типу, блін. Е, і за, за рахунок чого він мене переграв? За рахунок скіла? Ні, за рахунок своєї безбашеності, за рахунок того, що у нього біда з башкою, він просто поїхав по центру, убив мене і все. Перші вісімсот дамага, нуль асіста, все, поїхали далі. От, і м- якось так. Кути вниз, до речі, мінус сім в танка. А, і що ще не сказав? Та, в принципі, все загалом. От якось так. Тому це фуфло, це не потрібно в реаліях сучасного рандому. Це абсолютно бездарний як клас техніки, так і окремо взятий танк під назвою ЄБР. От і вся історія. Подобається вам це не чи не подобається. <clears throat> Можливо, вам весело грати на оцих всіх колісних танках, типу кататися, ололо, пиш-пиш-пиш, ну тоді окей. Але якщо ми говоримо про ефективність, то ефективність цього танка тяжіє до нуля. В хороших боях до нуля. Там на умовній Прохорівці, да, це буде висока ефективність, але на інших сорока мапах це буде або нуль, або взагалі мінусове значення. От, тому це чисто форсаж скільний дріфт, це повний Need for Speed, це, власне кажучи, Нео з матриці, тому що, да, ухилятися від снарядів він може все ж таки, і це єдине, що він може робити. А так, то насамперед танк просто їде і на цьому все. От, до речі, немає можливості показати, да, ось типу, у нас є маневрений режим, да, ось крутиться на місці як дурний. Е, <clears throat> а є швидкісний режим, ми ось розганяємося там до дев'яноста плюс кілометрів, але при цьому поворотники у нас стають трошки гіршими. Не прям поганими, ми все ще можемо повертати, але вони стають гіршими, і це важливий нюанс. Ми не світимося, тому що у нас, походу, краще маскування плюс копчик стоїть, да, а в нього там невідомо що взагалі. От тому якось так, він там щось катається. А постоїмо в кущу, почекаємо на нього. Далі будемо дивитися і думати, що нам... О, кидаємо тичку. О, ти тісак як зробив прикольно. Він зараз упориться, дивіться. Він упориться, тому що може. А може, ні, ні, не може, все, його закрили. За рахунок того, що наші все ж таки поїхали вперед, соізволили, і, в принципі, да. Тільки за рахунок того, що наші поїхали вперед, нарешті, вперше в житті вони вирішили, <clears throat> перепрошую, зіграти агресивно. Кудись туди вистрілив, не знаю, куди я попав, куди я взагалі цілився, але кудись вистрілив. От якось так. Тому... О, нахіба мені цей танк? Якщо візьму будь-який інший нормальний танк, буду сам собі світити, сам собі буду стріляти, і все в мене буде добре, все в мене буде... О, чому він дивиться сюди? Ви це, ви це, боже, ви це бачили? Він дивився прямо на мене, він дивився мені прямо в душу, і не влучив тільки за рахунок того, що снаряд упав куди? Правильно, снаряд упав в землю. А, тобто, ну, зараз банально мене врятував патент. От і все. От і вся історія. О, тому стрілять ви не можете. Світить ви не можете, тому що такі в нас мапи коридорні. Ну, от кого мені зараз світить, да? Їхати там по алейці, а кого я буду там висвічувати, які танки я буду там світити. Типу, <laughs> ви ж розумієте самі, я думаю. А може і не розумієте, хто його знає.
А, лишається стрілять. Ну, типу, тому що світить, знову ж таки, я не можу. У мене немає зараз такої можливості, в плані того, що, окей, я поїду вперед, але ж в мене команда стоїть досі ззаду. Я просвічу ту всю алею, да, отам отой весь край карти, але немає кому стріляти, бо в мене вся команда стоїть ззаду, АФК. І, типу, вертаючись до думки, я не можу світити. Зараз немає для цього можливості. Але я також не можу стріляти. Чому? Тому що мені розробник намалював кончену гармату, максимально кончену, максимально рагульну, і гармату, яка максимально не дозволяє мені впливати на бій. От і все. Тому це сумно, це неприємно, це <clears throat> неграбельно, врешті-решт. От. І, власне кажучи, усі наслідки даного процесу. А, само собою танк горить, до речі. Ну, типу, броні немає, як би логічно, да? Немає броні, всі модулі дуже близько. Е, критуються в нього всі модулі, там боєукладки, механіки водії, там воно дерево повалилося, я все побачив. <clears throat> Я все побачив. Даємо тичку, одразу откатаємося назад. Посвітилося, по ідеї, об танк, да, посвітилося, само собою. Ну і поїхали далі. От, якось так. Типу, ололо, пиш-пиш-пиш, да, можливо, але щоб грати ефективно, танк нахер нікому не треба, ну і в принципі якось так. Не хіба я в нього стріляти, коли це не я свічу, ви що, охерели? Чуваки, не треба в нього стріляти, це не я свічу. Тепер, по ідеї, я, можливо, але це не точно. Цікаво, я зможу через цей кущ його просвічувати так, щоб не світитися самому? Ну, в теорії повинен, тому що кущ це все одно дає якось, якесь маскування. І, типу, теоретично я маю не світитися в ньому, тому що в мене мого маскування дуже-дуже багато. І як наслідок... М- да, я трошки його підсвітив, чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, поїхали вперед. Я боюся, боюся, що тут танк досі якийсь стоїть, плюс танк має стоїть там воно в кущах за будинком. Плюс банально танк досі стоїть якийсь по-любому тут ось ліворуч, да? Там, де полиця. Там, де стоїть полиця. От, тому якщо вам подобається ЛТшний геймплей, ну питань немає. Але при цьому в плані універсальності є набагато більш приємні танки, банально навіть серед тих же ЛТшок, які все ще не метою не актуальні. <clears throat> От, само собою. Але при цьому ви розумієте, про що я, мабуть, а може і не розумію. О, все, смерть. Це смерть. Зараз мені якийсь гриль впіндюрить тичку, ти дивись, як, як що творить. Куди він дивиться? Не сюди він дивиться, да? Чи сюди? А хер його зна, коротше, байдуже, поїхали. Абсолютно байдуже. Поїхали, він догорить. А, ну, до речі, хороший бій получився. Ох ти, як класно, прикольно вони роблять, да? Зараз ми отсвітимося, поїдемо далі по алеї, мабуть. Ну там мене зустріне тісак і зробить мені бобо, по ідеї. Ну це не точно. Поїхали вперед. Пробуємо ловити тісака. Давай, на повній швидкості, можливо, він у нас не влучить. От. Ну і де він? За будинком? О, за будинком, да. Тихо. На, підтаранив його, класно, все круто, прикольно. Можна було ще дограти бій, загалом, але я не хочу. Отож, в чому суть? два тисячі п'ятсот дамага, шість к асіста. Але за рахунок чого? За рахунок скіла? Ні. За рахунок того, що просто повезло? Да. От просто повезло, так сталося і так далі. Ам, треба було його таранити повністю, я б збрив би просто в ноль. Типу і сам би вмер, але збрив би його в ноль. Ну, але маємо, що маємо. Отож, про що я говорив? От, до речі, показово. Перший бій прям е, класичний шаблон, який у вас буде завжди, всюди, в будь-якій ситуації. А другий бій чисто, ну, от, на, на пруху, <laughs> на, на банальне везіння і так далі.
От, тому не знаю навіть, чи є сенс грати третій бій. Давайте зіграємо, закріпимо результат, що називається. Чисто по принципу того, що м- подивимося, чи буде бій знову ж таки як перший був, чи буде бій такий, як ось зараз, зараз був другий. Бо вісім триста суми, ну це прикольно, класно, круто, з одним нюансом. Е, так сталося. Так просто відбулося. У мене правильно зіграла команда, вона зіграла якісно, але знову ж таки, прибере мене з цього боя. Ну що, вони самі леопарда б не висвітили? Висвітили б. Самі б вони потім не висвітили всю цю п'ятиполицю? Та висвітили просто з часом. Їм би для цього знадобилося трошки більше часу, аніж знадобилося зі мною. У висновку я ще прискорив бій, тому що якраз таки я їх посвітив, так би вони ще стояли б на хвилини там дві довше, наприклад, да? От, тому нічого хорошого в цьому геймплеї немає. І, знову ж таки, вплив на, на цей бій, він уявний, він м, примарний. Чому? Тому в мене є цей асіст тільки за рахунок того, що я поїхав перший, все. Тобто не поїдь я перший, поїхав би хтось інший, і був би в нього асіст. Це все ще не вирішує питання впливу на бій. Ніяким чином абсолютно. От якось так. Другий бій, два п'ятсот, шість ка асіста, і це у нас топ п'ять <clears throat> по команді. По досвіду топ два по команді. Ну, до речі, от чисто про те, як низько оцінюється за світ, тому що ось Бачат накидав чотири двісті, дав тисячу двісті асіста. А це в нього виходить п'ять чотириста суми, а в мене суми вісім з гаком, да? Але при цьому я навіть близько його не обігнав. Ну, у нього фраги є, да, окей. В нього є фраги, тому нехай буде. От якось так. Поїхали в третій бій, зіграємо його, щоб було. А може не зіграємо. Коротше, я зараз зіграю, якщо мені не буде там чого говорити, я вперше в житті вдамся до магії монтажа, в цьому плані просто виріжу його нафіг а, і підіб'ю підсумки, правильно? Правильно. От якось так. Чекаю Прохорівку. Давай мені Прохорівку, щоб у нас була п'ятнадцята хвилинка, щоб гайд був а, тривалістю вічність. Насправді я даремно пішов в третій бій, це було прям дуже-дуже добре і дуже показово. Перший бій на сімсот дамага, другий бій на вісім ка суми. От, от і вся історія про нестабільність. Історія про те, що ти не можеш прогнозовано грати на ЛТшки, тому що в тебе один бій такий, другий бій інакший. От і вся історія. Ото таке. Що робить в цьому бою, невідомо. Це перевал, перевал — це душніловка, перевал — це, знову ж таки, коридорна мапа. Чому коридорна? Фланг номер один, льодовик, фланг номер два. І, здавалося б, є якесь поле, на якому можна постріляти, але є нюанс. На цьому полі куча каменів, куча всяких рельєфів, і навіть якщо ти когось посвітив, то його не встигнуть здуть. От, тому класична, коридорна, шаблонна мапа, на якій ані ЄБРу, ані інші ЛТшці немає чого робити. При цьому на цю мапу чомусь кидає саме три ЛТшки, а не одну взагалі, і це, само собою, шиза. От якось так. До речі, колісники балансяться на колісника. Тобто у вас баланс по коліснику завжди такий, що у вас в протилежній команді також буде колісник, і не інакше. От, це єдиний такий плюс, єдина перевага цієї всієї історії. Це перше. Друге. От знову ж таки, історія про три ЛТшки бою. Нахіра нам на цій мапі в цьому бою три ЛТшки? Ну, для чого? Щоб що? Ну, от давайте будемо відверті, да, з вами. Для чого мені на цій мапі три ЛТшки? Нам тут однієї ЛТшки було б з головою. Висновку ось зараз ЄБР упарується, він поджимає, він зараз просто вмре в ноль. Ну, або не вмре в ноль, тому що по ньому не стріляють, як ви бачите. Хе-хе, прикольно, смішно. От, ем, він просто прискор... прискорює бій, він просто його турбірує, я міг би, якби, до речі, резо викатився прямо на реакції.
Я міг би встигати дати тичку, але при цьому я на реакції не поїхав, ну бо на хіба воно мені треба. От. Ще зараз би вилетів без куща. До речі, да, у танка інертність дуже висока, так само як в колісника британського. І ви з повної швидкості, коли хочете зупинитися, то майте на увазі, що вам треба буде враховувати гальмівний шлях, чи як це правильно називається, ну, в розумних людей, а не в танкістів. От, гальмівний шлях треба враховувати, тому дуже часто може бути таке, що ви тупо вилітаєте з куща. Ото така історія. Ну і от все. Ми от кидали ЄБРа, на цьому наша роль в бою закінчилася. Чому? Тому що у них, ну, танки б'ються отам. І там основний заміс відбувається, так само, як і ось ось тут. Поїхали звідси геть, тому що тут більше вже немає чого робити взагалі від слова зовсім, як і, в принципі, в цьому бою на цьому танку, як і взагалом в цій грі на цьому танку. От. <clears throat> Але ви розумієте, про що я. От. Реально, хз, навіщо я пішов третій бій? В другому було все ясно, і в першому було все ясно. А в сукупності цих двох боїв було все більше ясно, да? Все ще більше ясно. От. Але навіщо я пішов? О, який тут танк цікавий стоїть. Що він тут робить? А навіщо він тут перебуває? Чи я свічусь? А ти не хочеш? А, він не хоче, да. Ну він, кстати, не хоче. О, от так от ми упаримося весело вперед, даємо тичку танку, подсвічуємо його, його здувають в ноль. Е, класно, круто, прикольно. Так, їдемо далі. Це ще не КД, в нього ще одна тичка, як мінімум. Хочу дати в віскаса. Тихо. Получай віскас вонючий. Так, поїхали далі. І от знову ж таки, в мене немає ДПМ. Я, я б зараз би постріляв би ще більше. Чому? Тому що, ну, в бою немає як світити, в бою немає кого світити, я б зараз би реально залюбки постріляв би. Але є нюанс, в мене немає гармати для цього, розумієте, в чому нюанс? От в чому вся проблема. У мене немає для цього гармати, тому що у мене немає ані КД, ані пробиття, нічого більше. Там стоїть гніль, який все висвічує, а при цьому його ніхто не висвічує. Так, ну, я постою, поки АФК. Чому? Тому що я не хочу їхати вперед. Ну і, в принципі, все. Зараз він виїде. Якщо в мене не забракне ерекції, то я його прострелю, але навряд чи мені не забракне ерекції, тому що я себе знаю. Давай, виїжджай. Зараз тільки я зніму з місця, він поїде, дивіться. Да, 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 ті, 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 буквально, буквально, ті, от моментально, ті, тільки я смикнувся, тільки я дьорнувся, танк поїхав. Це шедеврально. Це просто шедеврально. Так, поїхали вперед. Е, я ризикну, я поїду першим. Як біомусор, давай так. О-ло-ло-ло-ло-ло, поїхали, о-ло-ло-ло. А, він мене не бачив, там, там камінь, я, я дурачок. <laughs> Боже, оце так само, як, о, як тільки що було, я крутив мишкою в першому гайді і виробив звук на мікрофоні. Оце точно тільки що як було зараз. Точ-точ така сама була ситуація. Коли мені бракує коврика, типу я починаю мишку цю піднімати над ковриком і її протягувати її, да, по повітрю. Була точно така сама ситуація. Так, Арсен. Ух ти, бля. Тихо. Бдіщ. Отак, пойдет. Ну, отак, да, по спинам в патентних боях, в яких мені дозволяють стріляти, можна щось понакидувати, але знову ж таки, ви ж розумієте, скільки я накидав би в цьому бою на важкому танку або на середньому, наскільки б більшим був би мій вплив на бій. Я думаю, ви, ви, ви повинні це розуміти. О, тисяча чотириста, от бабаха тільки що на бій не, повпливала. Не повпливала. Все як положено. Так, виникає питання на засипку. Як мені тепер спускатися з моста, якщо я там розіб'юсь нахер в хлам? Хороше запитання, погодьтеся, да?
Дуже-дуже цікаве. Давайте попробуємо спуститися. Не-не-не-не, нахіра ти мене підрізаєш? Тихо. Тихо, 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 тихо. От, все. Е, до речі, зараз, по ідеї, нам дуже сильно зароляв отой перк, який я поставив собі, дам. А, перк, який робить так, що у вас зменшується... <laughs> а, зменшується шкода від падіння. От, але це не точно. По ідеї, це було саме воно. Я отримав сімсот п'ятдесят, то я десь мав тисячу отримати, там тисячу плюс, тисячу сто десь так. От, по ідеї, це саме цей перк зароляв. Мене чувак трошки під, трохи, трохи підрізав, оскільки мене колісник я не зміг нормально вирулити на місці. Ну, само собою, трошки впилявся. Не їдь вперед, будь ласка, тихо, зупинись, мені нема в кого стріляти. Так, трошки збили базу, по ідеї ми зараз уже виграємо бій в плані того, що... Хоча, стоп, у них там є третій танк. <clears throat> Да, у них є третій танк. О, да, зараз він стане на захват, на захоплення. На цьому наш бій завершиться, тихо. Е, в землю. <clears throat> Тупо впало в землю. Снаряд упав в землю. Я вийду, я ризикну, нехай мене уб'є, але я таки ризикну. Ну і все. Е, отакий от він третій бій. Скажете, ну от, перший бій був випадковістю, чого ти там розказуєш, що ЄБР не грається. Тому що це ці два бої були випадковістю, розумієте, в чому прикол? Я ж був записав той перший гайд, де в мене відбувся дроп звуку. І після цього поїхав, зіграв ще пару боїв, бо, типу, я на ЄБР не грав дуже-дуже довго, і мені хотілося його пощупати саме в концентрації. Ну, бо коли я записую відео, що правильно, я розмовляю, я розповідаю історії, і ніякою концентрацією нею навіть не пахне, правильно? Правильно. От, тому хотілося пощупати. Я пощупав. Мене драли в усіх боях, в мене були бої там на вісімсот дамага, на тисячу дамага, на тисячу двісті дамага. І оце, що ви зараз бачите все на екрані, це ж нерелевантно, тому що ну так склалося, так сталося, таке буває. І от найбільш релевантно це дивитися на перший бій і на оцей бій, на третій. Тому що один бій буде на вісімсот дамага, а другий буде на там п'ять к суми. От якось так. Тому третій бій, три ка дамага, півтора ка асіста, тисячу, ой, господи, один фраг, п'ять критів. І це у нас топ два по команді. Якось так. А, підбиваючи підсумки по танку. Що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо два сто середньої шкоди, два шістсот середнього асіста а, і нуль заблокованого бронею дамага. Якось так. Ну і все. Більше немає чого сказати. А, чи ламав ЄБР рандом, коли тільки вийшов? Так, трохи ламав. Чи ламає він його зараз? Ні, тому що він зараз його просто прискорює за рахунок того, що або сам їде вмирає, або підсвічує ранню перекатку, ну і в принципі на цьому все. І загалом цей танк не може перебувати на одному левелі з умовним суперконем, це нехай, ладно вже, нехай буде, да? Ми навіть не будемо чіпляти цю тему. Але перебувати на одному левелі з умовним Шерідауном він також не може, тому що він програє йому по гарматі. І перебувати на одному левелі з Мантикорою він не може, тому що він програє її в якості світляка. От якось так. Тому танк, само собою, не потрібен, але при цьому являється унікальним геймплеєм. Якось так. В принципі, на цьому все. Грати скіловано або не грати взагалі, ну і само собою, якщо ви вирішили це грати, не грати на арті. Хоча б і принаймні. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.